Дивіться, є така цікава штука, колись читав про те, що 90% людей абсолютно впевнені, що якщо вони зустрінуть на вулиці шпигуна, вони розпізнають в ньому шпигуна.
Хибна думка, спойлер.
А є ще одна думка про те, що 100% людей впевнені в тому, що якщо вони зустрінуться в соцмережах, а в інформаційному просторі із брехнею і маніпуляцією, вони цю брехню і маніпуляцію зможуть розпізнати.
На власному досвіді знаю, що ні. Люди, на жаль, це не розпізнають. Ми не розпізнаємо.
Абсолютно. Для того, щоб ви знали, де маніпуляція, а де правда, існуємо ми, існують інші досліджувачі, розсліджувачі і ті, хто пояснюють вам, де правда, а де брехня.
Але вони так думають.
А це дуже і дуже важливо, тому що проросійські сили продовжують діяти в Україні під час війни по-новому. Вони змінили телеефіри на YouTube, а депутатські трибуни на TikTok. Отже, які маніпулятивні технології вони використовують? Давайте дивитися.
Вони заробили собі на безбідне життя, просуваючи кремлівську пропаганду в українських медіа, і досі це роблять. Тільки вже не в ефірах телеканалів, бо ті заборонили, а в Ютубі. Ведучі так званих новинних телеканалів, як 112 Україна, News One, ЗІК та Наш, після 2022 року перепрофілювалися на блогерів, але навіть під час повномасштабного вторгнення Росії продовжують нести в український інфопростір проросійські наративи.
Абсолютно не заперечую, що там Путін це зло, от не заперечують про те, що Росія почала війну, але це швидше для такого окозамилення, як на мене, тому що вони цим намагаються підкреслити і сказати, що отже ж ми ж за Україну, от ми ж проти Росії. Але насправді їхня риторика, вона максимально якраз направлена проти. І якщо так от просто закрити картинку і не дивитися, хто це говорить і якою мовою, тому що вони дуже часто і українською мовою говорять, хто ще багато з них російською, от, то абсолютно це може бути ефір там 20-го, 19-го року Медведчука, і ти там особливо різниці не побачиш.
Проросійські блогери, схоже, вчились у батька нацистської пропаганди Йозефа Геббельса, адже майстерно змішують правду з брехнею. Вони додають до фейків трохи реальних фактів, щоб підкупити глядача. Коли перша частина новини правдива, мозок автоматично припускає, що і решта теж правда. Це як ловля риби, правда – це наживка, а брехня – гачок. Глядач вже на гачку, а пропагандисти тільки підтягують улов. Проплачені Росією персонажі в українському інфопросторі використовують будь-який привід, щоб скаламутити суспільство, натравити одне на одного або посіяти паніку. Чому вони це роблять, зрозуміло, бо продалися Кремлю, але не за рублі, а за долари. А от навіщо проросійський контент споживають українські глядачі, то питання. Імовірно, частина й не підозрює, що ними просто маніпулюють, та розпізнати техніки цих недоблогерів нескладно, кажуть експерти.
Вони так само артикулюють, що там Путін зло, Росія зло, але <laughs> не все так однозначно. І далі йде там Огульна критика з киданням фейків і влади, і так далі. Тобто це, ну, тут теж тонка грань, тому що і нормальні блогери, і нормальні медіа критикують владу, це нормально, це демократія. Але є велика різниця між таким узагальнюючим, незрозумілим емоційним форматом критики і конкретними кейсами з конкретними, як правило, пропозиціями, векторами, що потрібно змінювати.
Їхня зброя – страх, апатія і відчуття безвиході. Вони наголошують на втрати і труднощі, підкидаючи думку, а може, краще здатися. Проти цього є лише одна стратегія – критичне мислення. Якщо читати між рядків, легко зрозуміти, що вся їхня так звана правда – це стара пісня про головне – контроль і домінування Москви. Одна з останніх найбільш успішних російських дезінформаційних кампаній проти збільшення обороноздатності України та мобілізації. Неймовірно, що у часи повномасштабної війни, яка ставить під загрозу саме існування держави Україна, таке явище, як ухилянт, не лише стало розповсюдженим, а й відкрито підтримується деякими персонажами. Як приклад, відео про нібито свавілля ТЦК часто розповсюджуються користувачами мережі, які навіть не перевірили попередньо правдивість інформації. Емоціями таких людей користуються кремлівські агенти в Україні, аби розхитати суспільство.
Але здебільшого це оце маніпулювання і висмикування з контексту. Якщо ми говоримо про висвітлювання таких кейсів в медіа чи добросовісними блогерами, то там, по-перше, є певна пауза для того, щоб з'ясувати ситуацію, тобто, щоб журналісти могли розібратися в цьому кейсі, зрозуміти, чи правдива інформація поширюється, зрозуміти всі деталі, взяти коментарі, поговорити з очевидцями і дати картинку максимально такою, як вона є. Тобто не можна заперечувати, що дійсно є неправомірні дії з боку ТЦК. Про це не можна не говорити, і про це добросовісні медіа говорять, тому що це їхня робота, так само, як і блогери. Але <laughs> є одна історія, коли ти емоційно про це говориш і намагаєшся дискредитувати взагалі весь процес, а є те, що ти показуєш на дірку в системі і намагаєшся максимально її підсвітити для того, щоб такого більше не траплялося.
Підривну діяльність під час війни ведуть і проросійські політики, причому не потайки, а цілком відкрито у Тіктоку, ба більше, вони навіть досі мають депутатські мандати в Україні. Ймовірно, саме про них говорив Путін наприкінці грудня минулого року, коли запевняв, мовляв, Україні йому досі є з ким розмовляти.
Есть с кем разговаривать на Украине. И там много наших ребят, которые тоже вместе с нами мечтают о том, чтобы избавить свою страну от неонацистского режима.
І поки мирні українці ховаються від російських ракет, ці так звані депутати чахнуть над отриманими з Кремля грошима та продовжують свої спроби розбурхати українське суспільство.
Вони будуть всіляко говорити про те, що нам не договорюють, подивіться, що вони роблять, ніхто не хоче йти воювати за цю державу, за цих керівників, за цю владу і так далі. Далі вони будуть всіляко формувати позицію не все так однозначно в будь-якому питанні. Тобто, якщо будь-яке питання, яке має Ну, достатньо сильний суспільний резонанс. Тут навіть тема не важлива, головне, щоб про це говорили люди, відчували там несправедливість. Вони будуть намагатися знайти там якусь вигоду, яка буде показувати або владу в якомусь чорному світлі, інколи це навіть дійсно якісь, наприклад, корупційні скандали, але там в них будуть меседжі не стосовно того, що от давайте там сфокусуємося, змінимо систему, щоб наступних корупційних кейсів не було, а це буде максимально емоційне сприйняття і узагальнення, що всі крадуть, все пропало і немає за що боротися.
Саме існування агентів Кремля, які роками плутали свідомість українців, і стало однією з причин повномасштабного вторгнення Росії. Адже у лютому 2022-го російські солдати були впевнені, ніби на них тут чекають з хлібом сіллю. У широкому сенсі прокремлівські блогери так само небезпечні, як дрони та ракети, якими Росія обстрілює Україну. Та й ціль в них така сама – знищити українську націю та державу. Тож наступного разу при перегляді якогось ролика в інтернеті спитайте себе, які емоції це в мене викликає. Якщо блогер робить начебто сенсаційні заяви, спробуйте перевірити надані ним факти в інших джерелах, в ідеалі в незалежних медіа. Пропагандисти постійно акцентують увагу на страху, безвиході, нібито несправедливості, щоб розколоти суспільство. Якщо контент одразу викликає паніку або безнадію, це червоний прапорець. Дізнайтеся більше про самого блогера, чи він часом не працює на якісь сумнівні платформи, чи немає зв'язків із російськими ЗМІ або проросійськими організаціями. Та головне, ніколи не поширюйте сумнівний контент і уникайте дискусій у коментарях. Найчастіше в перепалки з людьми, що попалися на гачок пропаганди, вступають саме проплачені тролі, і ваша завзятість тільки додасть їм популярність, а значить, допоможе ворогу.